Вітаю, зараз час історії. Історії в деталях представляю я, Сергій Майоров. Історії сьогодні. Легенда польського кіно Богуслав Лінда. Зірка номер один. Американська зірка Енді Уільямс. Місячна ріка. Він розумний, дотепний, сексуальний, відвертий, абсолютно позбавлений снобізму. Так, дещо лінивий, так, інколи різкуватий, так, дамський догідник. Зірка Made in Poland Богуслав Лінда. У нас він відомий як бравий спецназівець з фільму «Демони війни», а ще як колишній бравий спецназівець із картини «Охоронець для доньки». В Європі як один з найкращих акторів, на батьківщині як найкращий з найкращих. Так і хочеться сказати, ось, мовляв, дивіться, нове покоління польського кінематографа, але новому поколінню вже шостий десяток. Цей Лінда і на полиці встиг полежати, і з Валенсою за перемогу солідарності хлопнути, хоча в нього є і важливіші тости за гарне життя і нетрудові мільйони. Ексклюзивна історія з Варшави та Вроцлава від Наталії Понтюшкової, Андрія Галкіна і Тетяни Ніколаєвої. Знаєте, у мене є така теорія. Якщо людина не дуже любить те, чим займається, то їй легше. Це все одно, що з коханням до жінки. Якщо ти закохуєшся до нестями, то жінка не приймає такого кохання, тому що ти весь час напружений, ти весь час боїшся втратити її. Так і в моїй історії. Через те, що я не надто переймався через свою акторську кар'єру, вона в мене склалася. Моя кар'єра. Моя кар'єра – це низка непорозумінь. І перше те, як я в неї вляпався. Почну спочатку. В сімдесяті роки у Польщі безкоштовно роздавали землю, але тільки військовим і працівникам села. Ми з моїм приятелем задумали авантюру. Отримаємо землю, продамо її, а гроші витратимо на горілку, жінок і взагалі на приємне життя. п'ятдесят гектарів – цілий статок. До сільгоспакадемії ми не вступили та пішли в армію, у військове училище. Мій приятель вибрав політзаняття, а я спецназ. Через рік я втік, дезертирував і опинився в Бещанах. Це така наша Україна. Там було багато різних утікачів. Хто переховувався від армії, хто від влади, хто від аліментів. Словом, весела компанія. І там я познайомився з цікавими персонажами, які порадили мені вступати до театральної школи. Я так собі уявляв, ставши артистом, я можу взагалі не працювати, отримувати квіти, гроші, вродливих жінок і пити щовечора горілку. Армійська мрія. Вона й привела мене у високе мистецтво.
Вроцлав – маленьке польське місто з найбільшим у Польщі театром. Пан Богуслав був тут паном Гамлетом. Давно був і яскраво. Так давно, що портрет артиста Лінди вже не висить у театральному холі. Так яскраво, що тепер він зберігається в театральному музеї.
Ось тут я висів раніше, а поруч була блондинка. Тепер я декого вже навіть не знаю.
Wiem, że na sto procent wiem, że był Buraczek i na sto procent wiem, że był Daleko. Na sto procent. Bo ich widziałem, jak tam się... Cisza, jest próba.
Тихо йде репетиція.
Na tej scenie.
Ось на цій сцені я вперше зіграв Гамлета. Пам'ятаю, було надто багато тексту. У Вроцлавський театр я потрапив із Кракова, де у мене не було жодної головної ролі. Тоді я був у неймовірній депресії. Але мене врятував мій друг-американець, який писав у Польщі дисертацію з польської драматургії. З ним було дуже цікаво. Зазвичай він привозив травку, і ми дивовижно проводили час. Курили, випивали, ходили на американські фільми. Він розповідав мені про американську кіношколу, про американських акторів, як вони живуть, як знімають, які в них гонорари, хто такий Лі Страсберг і що взагалі входить у поняття Голлівуд. І це якимось чином навчило мене інакше підходити до акторської гри, тому що в той час нас учили цього безглуздого академізму, ці надривні монологи, цей погляд, спрямований у сьомий ряд глядацької зали, а тут життя. Саме так я і намагався зробити свого Гамлета. Мені це дорого коштувало, критика мене засмажила та з'їла. Але мені було начхати. На щастя, не тільки мені, а й усій нашій театральній команді. Ми почали створювати новий театр, дивний, не схожий на інші.
Ось тут знаходиться архів нашого театру. Тут зберігається його історія. Нашому театрові шістдесят років. І до ювілею ми готуємо виставку. Зараз ми робимо стенд пана Богуслава Лінди. Він пропрацював у нас чотири роки. Знаєте, може, це парадоксально, але його кінокар'єра почалася з цього театру. А сталося от що. Він зіграв головну роль у сучасній п'єсі, з якої ми поїхали у Варшаву на театральний фестиваль. І там на фестивалі його побачив Анджей Вайда. Після спектаклю Вайда прийшов у гримерку до Лінди, подякував йому за чудову гру та запропонував знятися в його фільмі. Ось така історія.
Взагалі-то від роботи з Вайдою залишилось кілька яскравих вражень. По-перше, він любить, щоб актори грали ридма, ну як Ольбрихський, а я все якось соромився. Врешті-решт Вайда стомився боротися зі мною та залишив усе як є. Другий момент – це те хвилювання, яке нас мучило. Оця ситуація, ці переговори солідарності, ці робітники, які весь час були навколо, вони прийняли нашу роботу за нове пролетарське мистецтво і готові були підключитися до справи. Нарешті, кричали вони, прийшов наш момент. Тепер ми самі зніматимемо кіно. Ми наберемо собі розкішних асистенток з отакенними цицьками і робитимемо нове мистецтво. Не знаю кого як, а мене це неймовірно лякало. Я думав, ну от отримуйте солідарність. Здійснили революцію. Революція. Перед тим, як я почав зніматися в кіно, мене взагалі не цікавила політика. Мені здавалося, що все це марно, що я так і помру в комунізмі. А потім, коли я зустрів цих дивних режисерів, борців чи як, я втягнувся, сказав собі, якщо вже займатися цим, то на повну котушку і йти до кінця. І пішов. Революціонер хріновий. Пам'ятаю, як ми сиділи на кухні з Кислевським, пили горілку та міркували про те, як би так підкласти бомбу, щоб не вбити генсека, а тільки підірвати машину, щоб показати і владі, і усій країні, що опозиція не спить. З кожною чаркою ми були дедалі рішучіші. А закінчилося все тим, що ми просочили горілкою хліб і силоміць згодували його собаці. Мовляв, на, комуністи, отримуй. Ось такий кухонний революційний терор. Проте від душі. Коли я прийшов у кіно протягом шести років, я знявся в тринадцяти картинах, але всі вони пройшли закритим показом, а потім лягли на полицю. Такої кар'єри не було ні в кого, я став королем полиці. Але мене це не хвилювало, я не надто прагнув популярності. А заробляв я тим, що знімався за кордоном. Пам'ятаю, як економив на добових. Я виходив з розкішного готелю та йшов у фастфуд за гамбургером. Так тривало до вісімдесят шостого року, коли в польському кінематографі відбувся прорив. Усі мої фільми одночасно вийшли в прокат. І мене одразу назвали зіркою.
Пісня про душу та секс. Виконує збірний хор перших красунь польського кіно. Композиція про рідкісну сумісність життєвих пріоритетів передує конферансу зірки номер один. Цього вечора пан Лінда – весільний генерал фестивалю акторської пісні із серії з вітальним словом з категорії «До нас приїхав, до нас приїхав» з амплуа Вені Віді Віці. Йому п'ятдесят три. А ти поглянь, містер чоловік і душа, і секс.
Секс-символ, так, це чудово. Я хотів би, щоб це тривало вічно, чесно. Але мої прихильниці, чорт забирай, адже вони старіють разом зі мною, і це образливо. Я таки бачу, як до мене підходить тітка та каже: «О, я ваша фанатка». І при цьому в неї вискакує щелепа. Дуже сексуально. Ну, це жарт, звісно. Певна річ, бути мачо – це чудово. Чоловіче марнославство винагороджено неймовірно. Але це не дуже поєднується з реальним життям. Насправді в мене багато недоліків. По-перше, мені здається, що я неймовірно негарний. Не люблю роздивлятися себе в дзеркалі та не люблю себе на екрані. По-друге, я дуже лінивий, неймовірно лінивий. Гадаю, Господь Бог, знаючи цю мою особливість, спеціально штовхає мене туди, де треба працювати. По-третє, не люблю вчити щось на пам'ять. Найбезглуздіше заняття на світі, їй Богу. А ще я ненавиджу в собі заздрощі. Як я заздрю своїм багатим друзям. Як вони можуть жити, адже в мене цього вже ніколи не буде. Для мене акторська гра – це як для сироти прекрасна багата сім'я. Для мене, людини з такої маленької далекої країни, грати в кіно – це можливість хоча б прикинутися господарем життя. Ось я князь на білому коні, який має прекрасну принцесу. А ось отетерілий ганстер, який роз'їжджає по місту великою машиною з найдорожчою та найвродливішою повією. Але якби у мене були гроші, я не прикидався б. Я їхав би з вродливою повією великою машиною. Але при цьому мені не заважав би ідіот з камерою. Чорт, у світі купа всього цікавого і без цього дурнуватого кіно, коли в тебе багато грошей. сорок п'ять років тому ця мелодія прикрасила найвишуканішу трапезу в історії кінематографа «Сніданок у Тіфані» режисера Блейка Едвардса та «Божественна місячна ріка» Генрі Манчіні. Усі ці роки більшість глядачів була переконана, за кадром співає славетний Френк Сінатра, проте ні. Ні і ще раз ні. Цей славетний, але, на жаль, забутий тембр належить не менш талановитому артистові Енді Уільямсу. Саме його голос підніс найромантичніші моменти фільму до оскароносних верхівок. Одна пісня, одне життя, одна історія. Історія Івана Коновальцева.
I'm going your way. Two drifters.
Ви тільки уявіть. Спекотний день перетворюється на ніжну ніч. М'яко світить місяць. Одрі тихо сидить на підвіконні та мріє про нездійсненне щастя. Так, шкода, що думки неможливо показати на екрані. Проте, на щастя, їх можна озвучити, і тільки музиці це під силу. Композитор Генрі Манчіні натхненно дряпав нігтем кришку рояля та згадував нещодавню розмову з режисером Блейком Едвардсом. Прониклива мелодія, що може бути простіше? Особливо для фільму за участі Одрі Хепберн. Дивлячись у ці виразні очі, написати щось безсердечне неможливо. Питання, хто зможе це сердечно виконати? Френк Сінатра? Ні. Він хоч і бог, але надто порочний. Тоні Беннет надто прямолінійно. Голий секс і ніякої романтики. Дін Мартін чи Бін Кросбі тільки коли Одрі виповниться сто. Парадокс. Така велика країна, а серце довірити нема кому.
And now, here's Andy.
Ведучий суботнього музичного шоу на кабельному телеканалі. Це звучить гордо, але тільки не в забутій богом Айові. Співак Енді Уільямс уже другий сезон розважав з екрана байдужу публіку. Сказати відверто, не найкращий варіант навіть для колишньої зірки. Адже після війни його сімейний бенд «Брати Уільямс» гримів по всій Америці. Чотири хлопці, всі як на підбір. Відкрите обличчя, блакитні очі, проникливий голос. Власне, цей голос і допоміг Енді одного разу зайнятися сольним проектом. Кілька разів його ім'я навіть потрапляло в білборд. Але в Америці шістдесятих доля романтика сумна. Жахливий час. Навіть Френк Сінатра, здається, вийшов з моди. Утім, безвихідних ситуацій не буває. Головне – знайти зовсім нову чудову пісню, яка виштовхне його нагору до самих вершків. У тридцять чотири роки в його кар'єри залишився тільки один шанс на порятунок. З Генрі Манчіні я познайомився ще наприкінці сорокових у Лас-Вегасі. Працювали з ним в одному казино, здається, «Фламінго». Мої брати тоді вже виховували дітей, а ми з Генрі були ще не окільцьовані та часто бігли за дівицями з вар'єте. Дружили, одним словом. Але потім доля розвела нас по різних берегах Америки. І тільки через п'ятнадцять років звела знову. Власне, в ролі долі виступив звичайний телефон. Так склалося, що мені більше не було кому телефонувати.
Дзвінок з Айови застав Генрі Манчіні просто на порозі. Він поспішав на чергове прослуховування чергового безсердечного кандидата. Сценарій фільму «Сніданок у Тіфані» вже затвердили на студії, і був саме час подбати про головну пісню. Без неї режисер навідріз відмовився починати зйомки. Але вже півроку ніякого просвіту. І тут дзвінок з минулого. Якесь телешоу, запрошення виступити. Хвилинку, це ж той самий Енді Уільямс, який відбив у мене першу красуню Лас-Вегаса у сорок сьомому. Манчіні розсміявся вперше за останній місяць. Старий друже, які можуть бути розмови, звісно, приїду. Хоча, відверто кажучи, я думав, що ти вже не співаєш. Іноді я і сам думаю так само, відповів Енді Уільямс і повісив слухавку. Через тиждень його музичне шоу побило всі рекорди популярності штату.
I'll need.
Вони обидва сиділи за роялем. Один за клавішами, другий трохи ліворуч. Один грав, інший співав. І вперше публіка в студії справді слухала те, що лунало зі сцени. Це був не просто успіх. Енді Уільямс і сам відчував, що співав у той вечір якось по-особливому. Не стільки з бажання похизуватися перед впливовим композитором з Голлівуду, скільки через теплі спогади про стару дружбу, про забуті емоції. Після шоу вони пішли в ресторан. Розмовляли, випивали, згадували бурхливу молодість. Був саме час просити про допомогу, але Енді чомусь не зміг озвучити справжньої мети свого запрошення. Але в цьому вже не було потреби. Генрі Манчіні вже знав, хто виконуватиме його місячну ріку.
Moon River, wider than a mile, I'm crossing you in style someday. You dream maker, you heartbreaker, wherever you're going, I'm going your way.
Премія «Оскар» за найкращу музику для автора та контракт на запис одразу трьох сольних альбомів для виконавця. Такого різкого кар'єрного злету не знав навіть блакитноокий Френкі. До речі, потім він купить права на цю пісню за величезні гроші, але тоді, на початку шістдесятих, місячною рікою виконання Енді Уільямса захоплювалися навіть у НАСА. Перший космонавт Америки Джон Гленн офіційно назвав її гімном космічного корабля «Френдшіп сім».
За всієї поваги до Одрі Хепберн, я думаю, що її образ був би набагато тривіальніший без цієї музики та цього голосу. Як на мене, так Енді Уільямс зробив справжнє диво. Ви навіть уявити не можете, як божественно лунає місячна ріка на висоті трьохсот тисяч метрів над землею. Особисто я плакав. Нещодавно Енді Уільямс розповів, чому після тріумфу «Сніданку в Тіфані» він більше не працював з Генрі Манчіні. Не можна зловживати дружбою. З її допомогою я зібрав свою порцію вершків і більше вимагати не міг. Це був тільки вдалий збіг обставин, за який я дякуватиму долі до кінця своїх днів. Достатньо того, що всередині шістдесятих моє телешоу стало одним з найуспішніших в Америці. І не треба бути генієм, щоб відгадати, яку пісню публіка завжди вимагала виконати на біс.
That same rainbow's end, waiting round the bend, my huckleberry friend, Moon River and me.
Які люди, такі історії, нам завжди є що розповісти. Побачимося завтра. Хай щастить.
Очень прошу, не
Магія Азії. Новий гель.